А я їду. Вигулюю Джавеліна. Коротше, певно, в трубі поміняються підшипники. І заодно редуктор піде рульовий в ремонт. Погнали. Всім привіт! Ви на каналі Lu-Life. Сьогодні у нас по плану в Луазі замінити коробку. Коробка в нас вже буде 1302, правильно, з правильним колоколом. На ній стояв датчик для інжектора. На даний момент я його заглушив. От, поки <laughs> на інжектор ми ще не думаємо. А от ставити будемо. Тут ми маємо правильний вижимний, лієчка так звана, тобто управляючи на первинний вал. І будемо це все чудо ставити сюди. У нас в гостях сусід <laughs> буде нам допомагати скидати двигуна. Олена за оператора. Давай десь. За допомогою сусіда евакуювали двигуна. І так. Це вже роблений вижимний, роблена лієчка підігнана. Це моя їзда без лієчки, без направляйки. Отак вона виїдає первинного вала. Зараз все добре, лієчка стоїть, навіть скоби нема, бачу, скоба десь вже вилетіла. Але воно все трималося і грало. Півося вже теж зняті. Відчіплений привід спідометра. Лишилось декілька болтів, і коробка, певно, покине цей автомобіль. Надовго. Надіюсь, що це стільки клопіт не завдасть. Маленька неприємність. Це вижимний 1302. Він такий, здається, як в Таврії. Він трошки музикальний. Якщо взяти цей, який вже відбігав 12 тисяч.
Він в ідеальному стані. Є один метод його спробувати піти купити, це кілометрів 17 пішки йти. Ну або спробувати його виварити в маслі. Певно, все-таки виварю в маслі, в мене часу достатньо. У мене зйом коробки зараз по плану, а поки він хай собі вариться. Свіженька кава буде в 5 ранку. І так, поки я знімав 4 болта з карданного вала і КПП, тобто 3 з 4, четвертий вже давно покинув цей автомобіль, десь в дорозі, певно. Ну, закипає, закипає потрошки наш вижимний. Він там собі бовтається. Якось на диво тихенько. Коротше, ситуація така. Виварив цього підшипника в ТАТ-17. Він шарудів. Ну він зараз тугіше ходить, але він не шарудить. Дійсно, метод дієвий. Смазка ТАТ-17 нагрівся. Якби заповнив повністю підшипник. Клас, буду ставити, буду пробувати. Ну, для мене найкращий варіант, так як я його казав, що до магазину 17 кілометрів без автомобіля. <laughs> Це нереально. Та машина настільки підручними методами може ремонтуватися, навіть так би не здавалося. Супер. Як завжди, їду до Григоровича, тільки на іншій тачці. Він має інструмент для заміни підшипників у карданному валу. Отже, мені до нього.
Зайшов. Ну, так. Треба міняти.
Ну, що він хоч добре ж не розлетівся.
Треба міняти. Блять, хуйово так.
Отже, все необхідне є. Тепер приступаємо до зібрання цього конструктору.
Настав дощ. Чудова погода для ремонту авто. Прийшлось працювати в дощовику та пришвидшитись. У нас тест, коробочку поставили, їдемо боком, у нас чудова погода чекає. О, як пішли. Коротше, леп конкретний. Не знаю, як вирівняти машину. Тест коробки на повну. Перша є. Коротше, важко дається і просто жопа. Замилась резина. Ми стоїмо на місці. Візьми камеру на вулиці, що робиться. Ми прямуємо додому, а вам добра на дорозі.